Саме я в Д Ш В з п'ятнадцятого року і в розвідроті також з самого початку. Наші задачі полягають у розвідці об'єктів, виявлення живої сили, техніки противника, коригування вогню. Ми висуваємося далеко за наші позиції, щоб краще бачити ворога, його переміщення. Постійно ми знаходимося в сірій зоні, передаємо дані, передаємо координати до своїх хлопців, до своєї, до своєї арти. В одному з займаному нами селищі ми безпосередньо спостерігали, спостерігали вигрузку Б К з вагонів в автомобілі рашистів, які далі направлялися до, до їх артилерії, до їх позицій. І в, те, в, те, в той час, коли саме вони вигружали, ми дали, передали координати до своїх, дали наводку. Через пару пострілів пристрілочних наша арта вже почала працювати точно, і задача була виконана, і ціль, ціль знищена, жива сила і разом з Б К, і разом з технікою. Це те, що безпосередньо ми були в сірій зоні, це те, що ми спостерігали. Це повністю наша злагоджена робота розвідки, коригувальників нас, ну і нашої підтримки артилерії. Д Ш В – це тільки вперед і ні кроку назад. Бойовий дух у мене і у моєго підрозділу, у моєї роти завжди на висоті. Просто так Розвідниками, спецурою не стають. По-перше, це мотивація. По-друге, спостереження, холодний розсуд, міцні нерви. А все іншому ми навчимо в десантно-штурмових військах. Перемога буде за нами, і це навіть не обговорюється. Тому що за нами правда, правда одна, і ціль у нас одна – знищити максимально швидко, максимально ефективно наших ворогів. Тому що за нашими спинами е, багато людей, сімей, наша країна, яку треба захищати.